Ми прибули, Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, Господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, Господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.